Я не впевнена, що, знову ж таки, якість парламенту буде вищою, тому що, судячи з виборчих кампаній на місцях, не зовсім як виборці, так і політики, потенційні політики, і нинішні розуміють, яка роль і природа мажоритарного кандидата. Тобто, з одного боку, статус народного депутата передбачає те, що депутати Верховної Ради повинні захищати і відстоювати інтереси виборців України, а не тільки свого округу. З іншого боку, очік... але е, кандидати вже зараз дурять виборців, що вони будуть локальні, місцеві, муніципальні фактично проблеми вирішувати за рахунок бюджету.
Угу. Що вони будуть лагодити дороги, що вони будуть проводити газ.
Абсолютно те, що не є їхньою юрисдикцією. І з іншого боку, виборець дає себе обдурити, тому що очікує від кандидата, від майбутнього народного обранця саме вирішення цих простих локальних проблем, які, знову ж таки, не є в юрисдикції народних депутатів. З іншого боку, всі експерти прогнозували, що саме мажоритарна складова є корупціогенною. І навіть висновки О Б С Є БДІПЛ ще за попередні виборчі кампанії і за щодо цього проекту закону, який фактично був змінений, поданий в парламент в іншому вигляді, але збереглася змішана виборча система, висновок свідчив про те, що і на Заході, і міжнародні експерти, і Венеціанська комісія розуміє, що в українських реаліях мажоритарна або змішана виборча система, вона якраз провокує цю корупційну складову, коли виборець хоче отримати якусь матеріальну конкретну вигоду, хоча в період виборчої кампанії, а кандидат з задоволенням відкупиться невеличкою сумою коштів чи скромним подарунком від перспективи захищати інтересів, інтереси виборців всієї країни протягом наступних п'яти років каденції.